У цьогорічній першості Закарпаття з футболу ФК «Зірка-SPAR» із Середнянської селищної ради дорослою командою стала срібною призеркою, а юнаками визмагала бронзу. Тріумфаторів сезону на підбитті його підсумків у клубі привітало керівництво Закарпатської асоціації футболу та, зокрема, її дитячо-юнацького комітету. Іменинники отримали медалі, грамоти, а капітани обох складів ще й дипломи. Сезон справді був вдалим для зіркових.
Важко не лише нам, важко цілій нашій країні, важко всім. Але тим не менше ми зібралися і провели цей сезон досить вдало. Юнаки провели його так десь на одному диханні весь чемпіонат, всю першість, а дорослі, да, дорослі у нас в першому крузі чуть-чуть похромали, але ми зробили з цього висновки, зробили правильні кроки для цього вирішення, і у другому колі команда фактично вистріла і фінішувала у трійці призерів.
Схожої думки дотримуються й гравці обох складів.
Любий сезон не є легким. Для того, щоб стати найкращим, треба тренуватися, мати дух. Цей сезон, в принципі, як і всі сезони, нам давався важко. Важко давався, але ми тренувалися, ми всі з командою всі старалися для того, щоб вибороти призове місце. І я думаю, що за цей сезон вся команда постаралась на ура.
Перше коло ми багато очків втратили, багато нічийних було результатів. Ми не пропускали і не забивали. Тому багато таких, як там Перечин виїзд, там вдома там нічі, майже ні одної гри вдома не виграли. Багато очків втратили перше коло. Друге коло вже почалося краще. Добавилися у нас нові ігроки, почали забивати.
Успіх клубу не був би можливим без його президентів Руслана Чернака та Романа Сарая. Отож нагородили і їх зусібна іменними футболками.
Зерно, ці зерна ми посіяли ще в далекому 2010 році. Це такий бальзам на душу, що за стільки років команда не розвалилася, навпаки, команда стала кращою, команда грає в вищій лізі першості області, команда вже зайняла призові місця. Ми, як, скажімо так, керівники клубу, ми робимо все, щоб покращити матеріально-технічну базу. І сьогодні Матеріально-технічна база Середнянщини, вона одна з кращих в Закарпатській області.
У ФК «Зірка-SPAR» запевнили, клуб обертів збавляти не збирається.
Плани у нас на наступний сезон є, у нас плани постійно є, не лише на наступний, а й на багато років вперед, тому що ми займаємося діточками. У нас фактично у нашій селищній раді вже з першого класу діти тренуються в футбол. І так аж до дорослої команди, значить, плани у нас далекоглядні.
Якщо ж конкретніше, то в клубі роздумують над вибором одного з двох шляхів. Або зберігають юнацький склад, підсилюють дорослий і обома командами змагатимуться за чемпіонський титул. Або візьмуть курс на омолодження. Відповідно, юнаки перейдуть у дорослий колектив, а юнацький теж поповнять новими виконавцями. Однак завдання на новий сезон усе одно будуть вагомими.